Шахрайство з продажем заставного авто. До мене звернувся клієнт, який взагалі не міг зрозуміти, що відбувається. Він більше ніж 5 років тому купив спеціалізований напівпричіп, який коштує майже 20 тисяч доларів. Заплатив продавцю гроші та оформив право власності на напівпричеп згідно з вимогам закону, тобто на себе. А через 5 років отримав позов про витребовування цього напівпричепу з чужого незаконного володіння, оскільки він перебуває у заставі та не міг бути проданий. Фактично він повинен напівпричеп цей повернути тому власнику, самому першому. На цей напівпричеп суд наклав арешт. На прикладі цієї справи коротко розповім, як така схема взагалі провертається. Крок перший. Підприємство взяло в банку кредит у розмірі 199 мільйонів гривень. Поручателем за кредитом перед банком виступає один із керівників самого підприємства, який оформлює у банку під заставу 14 належних йому транспортних засобів. Він же через 5 років і подав же цей позов проти мого клієнта. Крок другий. Цей дуже кмітливий поручитель по кредиту безпосередньо продає всі 14 транспортних засобів, які перебувають у заставі, та відчудження яких заборонено за умовами договору застави. Крок третій. Коли через 5 років прийшов час віддавати кредит, то виявилося, що підприємство вже банкрут. А куди поділися кредитні кошти? Невідомо. Банк звернувся за заставою до поручителя і виявилося, що усі 14 транспортних засобів фізично зникли зі стоянки підприємства. Ну, уявляєте, якось так зникли, в повітря розчинились. І мало того, вже мають нових власників. Просто фокуси якісь. Деякі з них навіть перепродавались по 2-3 рази, як у випадку з моїм клієнтом. Крок четвертий. Поручитель звертається до судів та витребовує вже від нових власників транспортні засоби назад, як такі, що перебували під заставою, а тому не мали законних підстав для відчудження.